Вітаю усіх, кому не байдуже, чим живе Кременчук. Дивіться у випуску. Як великовантажний транспорт шкодить міським дорогам? Власне розслідування кременчуцьких новин. Сьогодні Всесвітній день донора. Підлітки просять дорослих не смітити. Далі про це та інше в деталях. Сьогодні на щотижневій апаратній нараді у міськвиконкомі серед інших нагальних проблем обговорювали і стан автомобільних доріг Кременчука. Зокрема, йшлося про шкоду, яку завдають транспортним магістралям міста великовантажні автомобілі, що рухаються здебільшого від підприємства «Кварц» до виїздів із Кременчука. Упродовж кількох днів наша знімальна група проводила власне розслідування, результати якого стали несподіванкою навіть для керівника підприємства «Кварц» Геннадія Федотова.
На вулиці Профспілковій, що у Кременчуці, доволі часто можна спостерігати скупчення вантажівок. Водії чекають своєї черги на завантаження щебенем та іншими будівельними матеріалами. Там знаходиться відділ збуту кар'єроуправління підприємства «Кварц». Саме звідти майже щодня на вулиці міста виїжджають величезні крази, мази, сканії та їм подібні автомобілі. Виїжджають під зав'язку завантаженими. І це, здавалося б, добре, підприємство працює. Але ці вантажні авто просто нищать дорожнє покриття кременчуцьких магістралей. Їхньої ваги, а це від 20 до 60 тонн, гарячий асфальт не витримує. Хоча на виїзді із кар'єроуправління встановлений дорожній знак, який забороняє рух автотранспорту по автошляхам міста, якщо температура повітря перевищує плюс 28 градусів за Цельсієм, а вантаж авто становить більше 24 тонн. А міська влада тим часом щороку витрачає чималі кошти на ремонт доріг.
На сегодняшний момент предприятием отремонтировано ДРСУ силами коммунального предприятия за бюджетные деньги, согласно заключенных с нами договоров, отремонтировано 12,5, 12,6 тысяч квадратных метров асфальтного покрытия. Но хочется отметить тоже, Геннадий Иванович, дороги приходят в уныние, в ужасное состояние после того, как по ним продолжает двигаться большегрузный транспорт.
Ще в минулому році Кременчуцький міськвиконком ухвалив рішення про те, що рух автомобільного транспорту з кар'єроуправління «Кварц» повинен здійснюватися тільки через німецьку трасу і ніяким іншим шляхом. Керівник підприємства «Кварц» Геннадій Федотов стверджує, що автомобілі після завантаження виїжджають саме цією об'їзною. Більше того, Геннадій Федотов запевнив, що вдень у таку спеку відвантаження будматеріалів припиняється.
На сегодня мы днем большегрузные машины не грузим. Только ночью, когда падает температура. Это, ну, вы заметили. Большегрузные машины только в объезд. Ни одна с нашей территории через бетонную не выезжает.
В объезд куда?
В объезд на немецкую трассу.
Ми ж зафіксували зовсім іншу картину, яка, до речі, і Геннадія Федотова здивувала. Вантажівки не поспіхом повз знак про заборону руху за таких погодних умов виїжджають на міські вулиці, а об'їзна дорога, яка веде на німецьку трасу, заблокована кам'яними брилами. Після перегляду відеоматеріалів Геннадій Федотов пообіцяв розібратися із ситуацією та висловив бажання якнайшвидше вирішити проблему.
Факты есть, я разберусь.
Ну, это безобразие, понимаете?
Да, я разберусь. Где-то, значит, я был в отпуске 2 недели, просто 2 недели вышел.
То есть вы сейчас ходите в отпуск, у нас, а мы будем весной опять ходить на костылях через дорогу, потому что будем ноги ломать и колеса бить. Но это уже смешно, честно слово. Я вот говорю, при всем том, что мы с уважением относимся к вашему предприятию, что мы губим бизнес чем-то? Нет. Но давайте каких-то правил. Не может быть одному хорошо, а всем плохо. Давайте, чтобы всем было хорошо.
Міський голова Кременчука Олег Бабаєв запропонував спільними зусиллями міської влади, кар'єроуправління та Державтоінспекції врегулювати ситуацію, а поки що відвантаження будівельних матеріалів здійснювати тільки вночі.
На черзі оперативна інформація. У Сухому Кагамлику знову потонула людина. Про трагедію стало відомо сьогодні вранці. О 10-й годині оперативним службам міста зателефонували перехожі і повідомили, що у річці Сухий Кагамлик в районі Полтавського проспекту знаходиться тіло людини. На місці оперативники дійсно виявили тіло молодого чоловіка. За їхніми словами, він потонув кілька днів тому. Особа та обставини загибелі встановлюються. Надзвичайники наголошують, ця трагедія, як і три попередні, сталася у заборонених для купання місцях. І навіть наявні попереджувальні таблички про заборону купання та вживання спиртних напоїв не змогли відвернути загибелі людей.
З початку року на сьогоднішній день загинуло 4 особи на водних об'єктах міста, 3 особи на річці Сухий Кагамлик і одна особа в річці Дніпро, Дніпродзержинське водосховище. Вкотре я хочу все-таки звернутися до мешканців міста про те, щоб вони відпочивали тільки на паспортизованих пляжах, при цьому дотрималися елементарних правил заходів безпеки, не вживали спиртних напоїв і слідкували за дітьми під час відпочинку.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Зоряному стартувала перша табірна зміна. Розпочалася вона для 255 дітей з Кременчука та області. Сьогодні батьки та наша знімальна група разом проводжали дітвору до оздоровчого табору.
Перша зміна у позаміському дитячому оздоровчому закладі «Зоряний» починається 14 червня і триватиме 21 день. Організацією оздоровлення маленьких кременчужан влітку опікується управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому.
Сьогодні заїжджає 255 дітей. Серед них 117 дітей по путівкам з обласного бюджету і 52 дитини пільгової категорії з міського бюджету. Сподіваємося, що зміна пройде на належному рівні, всі дітки будуть здорові і прийдуть до нас оздоровлені, веселі і добродушні.
Табір «Зоряний» до поточної оздоровчої кампанії готовий. Дітям обіцяють насичене дозвілля.
Полностью коллектив набран, набирали профессионалов, которые не один год работают. В общем-то, этому уделили особое внимание, потому что все зависит от коллектива. Насколько У нас хорошие специалисты, детям будет очень интересно. Соответственно, мы подготовили интересный план сетки для детей с рядом мероприятий, причем как спортивного, так и культурно-массового характера. В этом году мы планируем сделать газету, выпустить лагеря «Звездного», то, что никогда, в общем-то, не делалось. Я думаю, что, в общем-то, детям будет интересно.
У тому, що відпочинок буде змістовним, цікавим та незабутнім, переконані і діти, адже більшість з них відправляється до Зоряного вже не вперше.
Шестой где-то раз вообще, да. Я кучу раз уже ездила. Он мне как родной лагерь, реально. Я так хочу туда уже нереально вообще.
Я езжу уже третий год подряд в лагерь «Звездный», мне очень нравится. Там хорошие воспитатели, хорошие люди, хорошие дети приезжают.
Я еду первый раз в лагерь и думаю, мне там очень понравится, потому что там классно, и я хочу поехать со своими друзьями.
Я уже в прошлом году ездила в лагерь. Мне очень понравилось. Мне кажется, там будет так же <laughs> классно, как и в прошлом году.
Без особливих хвилювань батьки проводжали до табору своїх чад.
Моя дитинка вперше їде в Зоряний, але я думаю, що дозвілля моєї донечки буде якнайкращим. Відгуки про цей лагерь досить гарні, тому ми з спокійним серцем віддаємо її туди на 21 день.
Цього року в Полтавському регіоні на літнє оздоровлення дітей із різних джерел фінансування планують спрямувати понад 63 мільйони гривень. Сплата вартості путівки лягає не тільки на плечі батьків. Крім того, путівки до комунальних закладів оздоровлення оплачуються з фондів соціального страхування, профспілкового комітету та міського бюджету.
Если взять наши лагеря, это «Звездный спутник», стоимость путевки там 2498 гривен. Из этой стоимости 882 гривны мы вычитаем из средств социального страхования, оплата проходит. Остальная сумма, родительская доплата у нас, например, 400 гривен, средства профкома 200 гривен, и остальная доплата ложится на бюджет города. У нас ежегодно принимается решение на сессии городского совета при формировании бюджета о том, что работникам бюджетных организаций, а также работникам местного самоуправления выделяются средства на доплату за детские оздоровительные путевки.
Тож побажаємо і малечі, і підліткам яскравих зоряних вражень та незабутнього табірного відпочинку у дружній компанії ровесників.
Кременчуцька молодь долучається до пізнання трагічних сторінок історії польського народу. Мета – налагодити тісні, дружні українсько-польські стосунки. Нещодавно молодіжні активісти та волонтери відвідали меморіальне кладовище жертв тоталітаризму та музей «Висота маршала Конєва» у харківських П'ятихатках. Поїздка відбулася на запрошення генерального консула Республіки Польща в Україні пана Яна Едварда Граната завдяки голові Полтавського обласного осередку спілки поляків в Україні Віктора Маренича та за сприяння міської влади Кременчука. Подробиці у наступному сюжеті.
Незабутні враження залишаться надовго в пам'яті молодих людей, що побували в Генеральному консульстві Республіки Польща в Україні, яке знаходиться в Харкові. Особиста зустріч з генеральним консулом Яном Гранатом була пізнавальною і цікавою.
Організували поїздку для групи з числа лідерів молодіжних громадських організацій, волонтерів різних соціальних акцій і представників громадської організації «Спілка поляків в Україні». Полтавський обласний осередок цієї організації очолює Віктор Маренич, який багато зусиль докладає до розвитку українсько-польських стосунків.
Я вважаю, що Україні потрібно мати дружні і тісні зв'язки не тільки з Польщею, а й з багатьма іншими країнами. І буду далі цікавитися історією Польщі. Я вже відвідувала одного разу Польщу, і мені дуже сподобалася ця країна.
Разом з кременчуцькими представниками спілки поляків в Україні учнівсько-студентська молодь побувала на кладовищі жертв тоталітаризму, де захоронено понад 4 тисячі польських офіцерів, полонених радянським НКВД в 1939 році і розстріляних у 40-му. Завдяки прагненням людей, зацікавлених у відновленні історичної справедливості, місце захоронення жертв режиму стало меморіалом народної пам'яті.
Молодежь абсолютно не знает то, что происходило во время войны, и о всех ужасах войны, о том, что там происходило, ну и так далее. Ну, это важно, во-первых. Во-вторых, это важно также для польско-украинского, так сказать, сотрудничества.
Нові дослідження спільної історії України та Польщі кременчуцьких науковців Національного університету теж з'явилися завдяки зусиллям таких небайдужих людей. Мова йде про голову Полтавського обласного осередку спілки поляків в Україні Віктора Маренича.
Благодаря Виктору Андреевичу Мареничу, вот его, как говорится, усилиями и усердием он наладил связь и в консульстве, и в посольстве. Он больше занимается, в общем-то, этой деятельностью у нас. Были поездки детей в Польшу, в лагерь. Просто были такие, как экскурсии в Польше.
Представники польської спільноти у Кременчуці переконані, потрібно знати свою історію і своє коріння, щоб бути щасливим у рідній Україні.
Продовжуємо випуск. Сьогодні Всесвітній день донора. Це особлива дата для вияву вдячності мільйонам людей, які рятують інші життя, здаючи кров. Слово «донор» походить від латинського «дарую». У даному випадку подарунком для реципієнта часто є життя.
В Україні стартував донорський проєкт «Твоя крапля крові. Початок моря життя». Про кременчуцьких донорів у сюжеті від Ірини Скрипачової.
Саме у цей день, у 1868 році, народився відомий австрійський лікар-імунолог Карл Ландштейнер, який у 1900 році відкрив три перші групи крові, за що й отримав Нобелівську премію. В багатьох розвинених країнах участь у донорстві крові давно стала обов'язковим елементом здорового способу життя. На жаль, в Україні кількість донорів за останні роки зменшилася вдвічі. За даними Ради Європи, ще в 4 рази менше, ніж потрібно для самозабезпечення країни кров'ю. Загальна кількість українських донорів – 606 тисяч чоловік. Статусом «Почесний донор України» наділено 75 тисяч, серед яких 400 кременчуцьких.
Нас еще в армии, когда я был, в армии послали, я попробовал, понравилось. Ну, что людям помощь. У меня жена два раза рожала. И у меня то нормально было у жены, а вот многим роженицам надо было кровь. Мы тоже сдавали, и на работе сдавали. Диету сохранять надо. Жареного не есть, сала не есть. Не пить же, естественно.
За словами головного лікаря Кременчуцької обласної станції переливання крові Світлани Каплати, щороку у місті до загального переліку почесних додається ще п'ятірка. Існують у Кременчуці дві донорські династії і родини Ключевих та Миргородських.
Ключевы были 5 человек у нас, 5 доноров в одной семье. В династии Миргородских в семье 3 донора. То есть это люди, которые не просто воспитали своих детей добрыми людьми, но и дети готовы поделиться частицей своей кровью с другими людьми.
Наразі триває тиждень забору крові. Виїзні бригади побували у першій стоматологічній поліклініці та у медичному коледжі. Медики теж дають кров, дехто роками, навіть не обліковуючись.
Не считал, но сдал прилично. То есть начинал сдавать я еще, будучи студентом Одесского медучилища.
Что вас заставило?
Все сдавали, и я пошел.
Тогда это было модно, почему сейчас?
Тогда это было почетно. Возьмем даже маленькую мелочь. Выдавался значок «Капелька крови». Затраты копеечные. Но как приятно было этот значок принести домой. Вот. Сейчас этого нет.
Запас крові у нас великий, холодильні камери забиті, подивіться самі, говорить Світлана Каплата. Найдефіцитнішою вважається четверта група із негативним резус-фактором. Господарів четвертої позитивної можна вважати щасливчиками, проте мені, володарю цього статусу, здавати зась не можна. Донором може стати будь-яка людина віком від 18 до 60 років за умови, якщо вона не має будь-яких протипоказань для здачі крові. Щодня двері Кременчуцької станції переливання крові відкривають 30 кременчуцьких донорів.
Цієї неділі відзначаємо День медичного працівника. Урочистості з нагоди свята для працівників медичної галузі Кременчука відбулися вже сьогодні у міському палаці культури. Як і хто вітав людей у білих халатах, знає Тетяна Андрієва.
Кременчуцькі медичні працівники в переддень свого професійного свята приймають поздоровлення. Першими їх сьогодні привітав очільник Кременчука Олег Бабаєв, який зазначив, що медицина є одним із пріоритетних напрямків роботи керівництва міста. Олег Бабаєв запевнив присутніх у залі медичних працівників, що влада й надалі робитиме все можливе для того, щоб кременчужани отримали якісні медичні послуги, а працівники галузі охорони здоров'я працювали в гідних умовах.
Я хочу сегодня еще раз в преддверии вашего праздника поблагодарить вас за работу. Понимаю, насколько тяжел ваш труд, насколько тяжело вам работать. Понимаю, что мы с вами, делая одно общее дело, иногда и не слышим слова благодарности. Но мы их и не ждем, наверное, вместе с вами. Но одно хочу сказать. Я искренне от всей души вас уважаю, люблю и знаю, что вы лучшие. С праздником вас профессиональным. Всем вам крепкого здоровья. Всем вам новых побед, новых успехов, благодарных пациентов, меньшего количества пациентов, меньше, чтобы болели наши люди. Я желаю об этом. Но если случается беда, знаю, что вы всегда поможете.
Кращим медичним працівникам Кременчука міський голова Олег Бабаєв та народний депутат Юрій Шаповалов вручили почесні грамоти виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Искренне поздравляю вас с этим праздником. Желаю вам, наверное, вот самого важного, за что вы ежедневно боретесь, это, конечно же, здоровье. Желаю вам всего самого лучшего, добра вашим семьям и вам. С праздником вас!
Цього дня ще багато вітань прозвучало на адресу працівників охорони здоров'я нашого міста. Зокрема, від заступників голів Автозаводської та Крюківської районних рад та від помічника консультанта народного депутата Константина Живаго Ірини Зінченко.
В этот день хочется пожелать вам, вашим семьям крепкого здоровья, благополучия, уверенности в завтрашнем дне и чтобы каждый день вы встречали с улыбкой.
З нагоди професійного свята Ірина Зінченко передала від народного депутата четвертій міській лікарні сертифікат на суму 60 тисяч гривень для придбання біохімічного аналізатора. Своєрідним подарунком для медиків став концерт, підготовлений творчими колективами Кременчука та колективами художньої самодіяльності лікувальних закладів та установ нашого міста.
Професія медика та професія журналіста доволі схожі. Принаймні їх, як і нас, медійників, часто лають. Ми ж, у свою чергу, вважаємо, ця робота для міцних духом людей. Тож згадайте кожен свого улюбленого лікаря та привітайте його з професійним святом – Днем медичного працівника.
К врачам обращаюсь редко. Любимого врача у меня нет. Единственное, это заведующая детской стомат-поликлиники, Галина Ивановна ее зовут. Вот она очень хороший специалист. Главное, чтобы у человека всегда хватало сил для воплощения своих каких-то жизненных планов и идей в будущем. Вот это я ей хочу пожелать.
Есть такой у нас Гаевой Евгений Георгиевич. Я бы хотел, конечно, ему всем, ну, принести свою благодарность. Такой внимательный, любезный. Что можно пожелать? Ну, главное здоровье, это главное, здоровье. Внимание, как всегда, которое внимание он относится к нам, к больным, что внимание, чтобы его всем в семье было благополучие. Ну и что ему сейчас сказать? Ну, и долгие лет ему жизни.
Ну, Валентина Алексеевна, наша заведующая детской поликлиники. Хороший доктор, любящий такой. Пожелать, чтобы обратили внимание на нашу медицину, наши зарплаты, на наше вообще положение такое существование, которое вообще непонятно. И ей тоже, ей тоже, ей тоже, потому что мы в таких условиях работаем, вообще не понимаю, как люди еще работают.
Ольга Викторовна, городской роддом, отделение недоношенных. В роддоме лежали 45 дней, она очень нам помогла и вообще она очень хороший человек.
Есть Елена Владимировна Выгодская, эндокринолог. Поздравляю с праздником и желаю самого лучшего в жизни. Здоровья, счастья, всего хорошего.
Ой, я хочу поздравить, <laughs> если честно, да. Это женская консультация первая. Это Лысенко Галина Леонидовна, это очень чудесный человек, это я вам не передам. Она с нами вот так вот сюсюкала. Это очень хороший человек. Ой, самого-самого лучшего, самого хорошего, не знаю, просто все самое лучшее. Я даже не знаю, как это передать.
Є такі люди, які кожного дня здатні творити дива. В моєму особистому переліку їх немало. Це у першу чергу Ярослав Прокопчук, це Анна Ходок, це Наталія Лісовіна, Валентина Вірченко, ну і, звичайно, мій ліпший друг Іван Шульц. Я бажаю вам успіхів у роботі, тому що саме від цього залежить наше одужання. Зі святом!
Синоптики Полтавського метеоцентру прогнозують кременчужанам спекотні вихідні. Температура повітря в обидва дні підніметься до 32 градусів вище нуля. Вночі близько 20 тепла. У суботу ймовірний короткочасний грозовий дощ, у неділю без опадів. Усім змістовних вихідних і бережіть себе надто від спеки. Побачимося на телеканалі «Лтава».